Всім доброго дня! Огляд сочинських сортів фундука. Це Караманівський, кращий сочинський сорт. Цього сезону горіхів не так багато, як в минулі роки, але горіх є. Весняні зворотні заморозки в тій чи іншій мірі в різних регіонах вплинули на врожайність. У нас тут на ділянці в середині квітня дві доби поспіль зранку було мінус два, мінус три. Потім двадцять восьмого квітня чотири градуси морозу. І цього було достатньо, щоб вплинути на врожайність різних сортів, особливо сортів з раннім стартом вегетації. Саме ранні сорти найбільше постраждали від зворотніх заморозків. Сочинські сорти умовно можна віднести до ранніх, так як у них достатньо рано починається цвітіння, пиління, розпускання бруньок, дозрівання плодів. У нас тут на півночі України сочинські сорти дозрівають в кінці серпня. І горіх даних сортів збирається одним з найперших. Ці сорти показові стосовно впливу заморозків, але при цьому хотів би підкреслити, що сочинська селекція лише як приклад, тому що постраждали всі ранні сорти незалежно від селекції. Ці доросліші кущики, в принципі, непогано завантажені горіхом. От поруч є молодші рослини. Всі рослини Караманівського вже переведені під кущі, були вирізані маточні штамби. Зараз тут дворічні, трьохрічні пагони, були квіткові бруньки, але горіху небагато.
Караманівський з-поміж усіх сочинських сортів найкраще переніс зворотні заморозки. Особисто мені подобається ця лінійка сортів. Круглий горіх, гарно бланшується, рано достигає. Три роки поспіль показував хорошу врожайність по даним сортам. Все це маточні кущі. Сочі два або Гордієнко. Фундуки даного сорту також повністю переведені під кущі. Трьохрічні пагони залишені, штамби видалені навесні. Це молоді кущики, які висаджувались вже власними саджанцями. Далі пішли кущі, які також переводились. Вирізалися навесні п'ятирічні штамби, які вже двічі плодоносили. Ну, на молодих гілках врожаю поки що немає, поки що рано. Це Кавказ. Висаджувався навесні двадцятого двохрічками. Вже другий рік дані фундуки формую кущем. Кущі формуються з молодих пагонів. Зараз вони вже трьохрічного віку, йде третій рік.
Починаю закладати сережки. Навесні невелика кількість квіткових бруньок була, врожаю ще немає. Рано. Вже з наступного сезону має бути перший врожай на молодих гілках. Тут в кінці ряду залишив два материнські штамби, які також будуть видалятися наступної весни. Ну і так в цілому в Кавказа менше горіхів, ніж в Караманівського. Такі поодинокі зав'язі. Інший штамп. Ну, тут картина така сама. Як для Кавказу дещо незвично, коли така невелика кількість горіхів. Але в цьому році так.